Коли ми, як діти, чекаємо казки, у сяєві різдвяних вогнів приходить вона, наче з Божої ласки, із наших омріяних снів. Коли заметілі кружляють довкола, вкриваючи снігом поля, радіємо разом красі, що довкола із нами.
Я дома. Я очень рад, что у вас сегодня состоится праздник. Я хочу вас поздравить, потому что наверняка больше такой возможности не будет, с наступающим Новым годом, с Рождеством, с Маланкой, со всеми рождественскими праздниками. И дай Бог, чтобы у вас получился хорошее веселье, хорошее настроение и хороший отдых. Спасибо.
Просимо до слова Михайла Миколайовича.
Шановні буковинці, дорогі чернівчани, я сьогодні звертаюся і до дорослих, і до молоді, і до наших прекрасних, гарних дітей. Ми намагалися розпочати справжнє свято, свято Буковини.
Там є.
Сьогодні різними барвами запалає оця ялинка. І в цей час кожен загадує своє бажання. Я звертаюся зараз до наших юних буковинців. Загадайте сьогодні яке ж таке бажання, яке ви дуже хотіли би, щоб воно здійснилося. І повірте мені, воно обов'язково здійсниться. Тому, щоб у вас був гарний настрій. Ми продумали тут, щоб було чим зайнятися і дорослим, і нашій молоді, і особливо нашим дітям, щоб ви гарно покаталися на цій ковзанці, Щоб були на атракціонах і щоб цей новий рік запам'ятався вам назавжди. І ще відкрию один невеличкий секрет, про який ми домовилися і з Ладою Павлівною Фірташ, і з Дмитром Васильовичем Фірташ. Це тільки початок. Ми цей новий рік робимо таке пробне свято. І вже враховуючи наш досвід на наступний рік, ми таке зробимо, що в усьому світі славити будуть наше місто, нашу Буковину. І, шановні наші діти, любіть свій край, любіть Буковину, любіть Україну і будьте справжніми патріотами нашої країни. Нехай нам в цьому допомагає Боже благословіння, Божа благодать, і нехай покрова Пресвятої Богородиці ж завжди будуть над нашим славетним містом. Зі святом вас!
Спасибі за теплі слова. До слова запрошуємо Віталія Михайловича Михайлішина.
Да. Добрий вечір, дорогі чернівчани! Я хочу радий вітати вас з наступаючими святами. Хочу подякувати Дмитрію Васильовичу, Ладі Павлівні за це свято, за можливість сьогодні подарувати дітям радість. І хочу сказати, що наше свято буде тривати до двадцятого січня. І як вже сказав Михайло Ніколаївич, це тільки перший крок. І ми будемо робити з кожним роком все краще і краще. Хочу вас всім побажати здоров'я, щастя, гарного настрою і здійснення всіх мрій. Зі святом вас, дорогі чернівчани, дорогі наші діти!
Дякуємо за такі щирі теплі слова. А наше свято не може без ялиночки. Тому прошу шановних гостей побути з нами ще на сцені і засвітити ялиночку красуню. Нумо дружно по команді. Ви готові? Починаємо. Раз, два, три. Ти, ялинонько, гори. Ще разочок. Два, три. Ти, ялинонько, гори.
Кольорові дивні сни, кольорові, сняться нам від материнської любові, кольорові наші сни, кольорові, нас запрошують усі казки чудові. Що казка жива, а казка дарує нам сонячний день, яскраве відлуння забутих пісень, до свято і радість, казкова краса, збуваються тут наші сни чудеса.